друге листопада, місто Дніпро, Тунельна балка. Саме зараз проходить благодійний лучний турнір «Осінній філд» з метою збору коштів для підтримки Збройних сил України. Організатор змагань Валентин Більський, завзятий лучник, для якого стрільба з лука – це вже стимул життя. На турнір з'їхалися команди з міста Кам'янське, Дніпро та Запоріжжя.
Дякую всім учасникам, які приїхали. П'ять команд, два, дво, дві команди Green Archers і Сколот із Дніпра, з Запоріжжя Традиція і з Кам'янського дві команди з Рути і Скіф. Всі гроші наших турнірів на форматі Green Archers ми віддаємо на З С У. Ми повинні жити повноцінно, але пам'ятати, що хлопці там, які нас захищають, дають можливість нам тут так розважатись, і ми їх повинні підтримати. Оце ціль турні-, турніра найперша. Ну і, звичайно, для спортивного вдосконалення власного, для е, розвитку, для дружнього спілкування.
Тож почнемо турнір. Перед турніром дорослих і дітей поділили на три групи – олімпіки, хантера і традиція. За кожною групою був закріплений керівник, він же писар та контролер. Ніс відповідальність за те, щоб група правильно проходила ділянки, фіксував бали, затверджував їхню достовірність. Спортсмени вели стрільбу на відрізках від двадцяти і до сімдесяти метрів, а також стрільба на підйомі і спуску під різними кутами. Драйв, почуття пристрасного запалу, піднесеності і натхнення панувало на турнірі. Маючи вдосталь терпіння і рішучості і нарешті влучивши в ціль, лучники відчували справжній романтизм стрільби і гордість за себе.
Я так рада. пятьдесят, пятьдесят метров. И я молодец. Сколько? шесть восемь сорок восемь.
Але найважчою і емоційнішою для мене була це сімдесятиметрова дистанція, де потрібно було влучити у мішень годинник. сімдесят метрів – сама найемоційніша локація. Стріляючи з лука, ми віддаємо шану нашим предкам і самі стаємо здоровішими і щасливішими. І от, набігавшись по горам вверх-вниз, ти приходиш стомлений до табору і тут відчуваєш неймовірно тонкий вершковий аромат.
Должно бути смачно.
М-м-м. Лучний клуб «Скіф» пригощав усіх учасників турніру смачною шурпою. Подяка шеф-кухарам Каріні та Олексію за гостинність і смаковиту наваристу шурпу. На турнірі ми познайомилися із Віктором та Василем, лучниками-волонтерами, які вже три роки збирають гроші для наших бійців. Їхнє гасло «Зроби донат на Зе Ес У і постріляй з лука». Так усі охочі у Дніпрі у тунельній балці можуть прийти і постріляти.
Для того, щоб просто віддихнути, набратися, так сказати, позитива. Ну і задонатити на В С У, коли це виходить.
А найбільший донат, пам'ятаєте?
Ой, я не пам'ятаю, Іван.
Три по тисячі. Ми відправляємо на Азов всі донати.
Їм і допомагаємо, допомагаємо. Друзі, знайомі.
Стрільба із лука загартовує не тільки тіло, але й дух, силу волі до перемоги та самодисципліни, відроджує традиції предків та занурює їх у буденні дні, залучає молоде покоління до нової форми організації дозвілля. Стрільба із лука сприяє фізичному, моральному і естетичному вихованню наших дітей.
Приїхали до Валентина на турнір "Осінній філд" та отримали дуже багато різних вражень. Була дуже цікава локація з часами. Там було сімдесят метрів, і дуже важко було в неї стріляти. Але це дуже цікаво. Багато різних речей я побачила за сьогодні і побачили всі інші. Валентин, спасибо.
Ми приїхали з моєю вихованицею до Валентина Більського у місто Дніпро. Змагання пройшли чудово. Діточки перший раз спробували стріляти на сімдесят та п'ятдесят метрів. Емоцій було забагато. Побігали отам от по, по філдам, як думали, деякі зовсім не попадуть, але все влучно, ми дуже довольні.
Я всім е, пропоную приїжджати до нас на турнір в форматі Green Archers. У нас великі дистанції, і малі, всякі дистанції. У нас е, стріляють і діти, і юніори, і кадети, і дорослі.
Організатор турніру Валентин запросив нас у свої володіння, показав, як і де він тренується, розповів, що головне для лучника і яких порад потрібно дотримуватися, щоб бути влучним стрільцем.
Я тут живу іноді. І звідси це база нашого, значить, виходу на, на зимові полювання, на літні полювання, на всякі інші стрільби. двадцять і тридцять метрів. Значить, сюди, як замерзає земля, то я стріляю через поролонові, значить, підкладки, і стріли всі виходять неушкоджені. Секрет лучника – це треба мати гарну, ну, добру господиню, яка б, ну, ставилася толерантно до таких захоплень лучників. Секрет довголіття лучника. Щоб лучник був витривалий, бадьорий і влучний, потрібно, по-перше, не бути ледачим. По-друге, не бути жадібним. Краще найменше їсти, щоб їсти дуже мало. Ми кожний свій постріл маємо робити свідомо. Тобто ти знаєш, куди ти повинен попасти і як ти повинен вистрілити. І кожна стріла має влучати точно в ціль. От коли з шести стріл ти влучаєш п'ять, це вже в тебе рівень. Я хотів би провести зимове полювання.
Це коли?
Це коли ще не буде сніга і земля не замерзне. Або буде сніг і буде е, м'яка земля. От. Е, обов'язково треба, щоб була м'яка земля. Ну, і до чогось. Ну, у нас так. Так, от ми зараз можемо.
А чому називається тунельна балка? Розкажіть.
Ну, от тунель, і той тунель.
І саме місце, де проходив турнір, тунельна балка, мене дуже зацікавило. Адже в ній є тунель, який викладений з дикого каменю у відомих всіх формах класицизму. Він нагадує давньогрецькі споруди. Балка – це унікальний природний об'єкт, що знаходиться всередині міста Дніпра. Її історія усіяна міфами та легендами, оскільки згадки про балку можна знайти в історичних документах, яким більше декількох століть. Її історія, за словами експертів, починається з вісімнадцятого століття. Відомо, що балка знаходиться на межі двох козацьких поселень – Мандриківки та Лоцманської Кам'янки. Історики цінують цю балку через ще один вражаючий факт. Саме тут був збудований перший у світі залізобетонний міст. Але про цю історію трохи згодом. А мені на згадку про турнір залишиться ось цей камінь-подарунок з острова Крит і бажання там побувати. Адже камені мають неймовірну магічну силу і стають оберегами для їх власників. По закінченню турніру відбулося підведення підсумків і нагородження переможців.
Ось воно і скінчилося. Йдемо все заносимо. Дякуємо.
До нових зустрічей! Приїжджайте, я кажу, завжди до нас Green Archers.